Це тексти різних авторів і різних історичних періодів. Це, зокрема, тексти, написані Лесею Українкою. Да, от частина її листів не друкувалася за радянського періоду. Якось випадала з полю зору дослідників драма «Бояриня» Лесі Українки. Якраз саме в ній дуже багато сказано про ідентичність і про важливість вибору персонального, хто ти такий є. Це частина текстів Тараса Шевченка. В шкільному курсі, наприклад, за радянських часів фактично не згадувався великий масив творів, пов'язаних з українським бароко. Він просто випускався, і відтак створювалося враження, що література там постає з Котляревського, а до того, мовляв, нічого не існувало. Якщо говорити про найбільші втрати, то це двадцяте століття. Це твори, створені в добу розстріляного відродження в двадцятих-тридцятих роках. Це твори, які з'явилися в період шістдесятництва, в період сімдесятих, вісімдесятих років двадцятого століття. Іноді траплялося так, що начебто постать письменника, вона знайома читачеві. Він знає, що є е, такий письменник Павло Тичина, наприклад, чи Юрій Яновський, але важливі знакові тексти цього автора не вивчалися, не аналізувалися і залишалися на маргінесі. Так сталося, наприклад, з Юрієм Яновським. І дуже добре, що нині ми маємо таке повернення майстра корабля, бо тривалий час вивчався в шкільній програмі інший твір «Чотири шаблі». Не менш цікавий, але майстер корабля якраз багато і цікаво презентує нам ідентичність півдня і все, що відбувалося в двадцятих роках на Одеській кіностудії і в цьому краї. Маємо ще такі втрати. Ну, наприклад, до шкільної програми тільки в дев'яності роки повернулись, повернувся всесвіт Богдана Ігоря Антонича. До шкільної програми тільки в дев'яності роки повертаються українські шістдесятники. І ці втрати, вони насправді е, зіграли проти українського читача, бо вони сприяли спотворенню його уявлення про історію української літератури і про те, якою вона є, якою є її ідеї ключові, ключові тексти, концептуальні відкриття, важливі естетичні здобутки.